Усім привіт! З вами Альона Венера, і в цьому відео ми поговоримо про те, як же ж запланувати наступний рік. Але при цьому запланувати його так, щоб не вигоріти уже під час того, як ви його починаєте планувати. У мене є ось така папка, в якій я вже 7 років планую свій наступний рік. Причому кожного разу це відбувалося в різних масштабах, да, тому що змінювався підхід, змінювалося розуміння того, як я хочу планувати, да, як оцей весь процес оформити. І сьогодні в цьому відео я поділюся тим, до чого ж я таки дійшла, да, для того, щоб не вигорати, щоб розуміти, що ти хочеш, куди ти рухаєшся і яким чином свої мрії перетворювати в цілі і їх досягати. Отже, цього року ми з чоловіком разом вирішили піти в красиве місце і запланувати наступний рік. Це було дуже класно, я взагалі рекомендую ходити кудись, та, в якісь красиві місця і там писати свої цілі і бажання. Це дуже ось так якось мотивуюче, да, розслаблююче і хочеться, скажімо так, відчувати ці свої бажання і потім їх втілювати, тому що є ось така якась атмосфера, да, яка заряджає на це. Отже, як же ж я планую наступний рік? По-перше, я починаю з того, що я аналізую попередній рік. Що вийшло, що не вийшло, де я собою пишаюся. Це в мене була цього року дуже важлива частина, тому що мені важливо було повернутися, присвоїти оті свої перемоги, які в мене були, тому що вони були в кожного. Неважливо, що сталося на протязі року, але ви точно чимось можете пишатися. Так от, по підсумках року я написала, де я молодець. От я прям писала «я молодець, я себе хвалю». У мене там було багато пунктів і дуже рекомендую хвалити себе навіть за якісь такі, здавалося б, на перший погляд, маленькі речі. Навіть якщо ви пережили якийсь треш, це теж за це потрібно себе похвалити. Наступне я проаналізувала кожен місяць, відкривала свій телефон і аналізувала, що ж в мене відбувалося. Далі я відкрила ті цілі, які були в мене з минулого року, і подивилася, що ж не вийшло, проаналізувала чому і зрозуміла, чи хочу взагалі я далі, да, цих цілей досягати, чи все ж таки це не моя ціль. Деколи було таке, що це дійсно не моя ціль, я від неї відмовилася, а деякі цілі я перенесла просто на наступний рік. І вже у нас є попередні цілі, да, і далі нам потрібно ще проаналізувати по колесу балансу, да, який же ж у нас стан, да, на даний момент по різних сферах. От, взагалі, хочу відразу сказати про те, що Колесо балансу, дехто говорить про те, що воно там має закрутитися, да, і воно там скрізь має бути рівно. Але насправді це така дуже утопія, тому що рівно ніколи не буде. Десь ви в якійсь сфері ого-го, а десь якась сфера просідає. І це нормально. У мене плюс-мінус зараз, да, там деякі сфери на одному рівні, деякі сфери теж на однакових рівнях. Але суть в тому, що тут головне, що я зрозуміла, от коли я від себе відстала, я зрозуміла, що в мене все добре. Да? Я почала кайфувати від того, що в мене є на даний момент, і просто задавати собі питання, а як я це можу покращити. Тому колесо балансу – це не для того, щоб подивитися, сказати, де там я поганий там чи погана, а подивитися просто, яка є ситуація на даний момент. Як ви себе оцінюєте на даний момент? Тому що у мене, наприклад, минулі роки колесо балансу виглядало ось так. Ну, тобто, ви бачите по тому, по заповненості. І, звичайно, я розуміла, що це просто поле роботи, яку потрібно покращити. Да? Що можна покращити в тій чи іншій сфері. Розказую, яким чином нам потрібно заповнити ось це колесо балансу. Ви можете під відео знайти безкоштовний ось такий шаблон. Я його дуже люблю, я вже користуюся ним дуже багато років. От, і тут буде просто чисте коло, да, там з лінійками, щоб оцінити. І далі ось тут пусті такі квадратики для того, щоб заповнити, яка є сфера. Отже, <clears throat> ви можете сфери або подивитися в інтернеті, або написати те, що вам важливо на даний момент, або я вам зараз розкажу те, що пишу я. Якщо вам все відгукнеться, ви можете те ж саме написати, або додати щось своє, або забрати, або з'єднати. Це тут поле фантазії і так, як вам на даний момент відгукується, як вам важливо. Отже, мої сфери – це фінанси і гроші, вони в одній, здоров'я і спорт, теж одна сфера, наступна сфера – стосунки, сім'я. Я ще тут написала дитина, тому що у нас це окремим пунктом навіть винесено. Ви пам'ятаєте, що я з чоловіком цього року планувала. Наступний рік у нас окремо було поставлено Ніка, да, і ми по ній писали наші спільні цілі, що потрібно зробити, да, які в нас є плани на Вероніку. Так, далі, наступна сфера – це відпочинок і розваги. Сюди можна віднести подорожі, наприклад. Так, проявленість у світ – це для мене кар'єра, для вас це може бути робота, наприклад. Тобто те, яким чином ви проявляєтеся. <clears throat> Так, далі. Це моя була особиста сфера, це порядок, дім, інформаційний простір, тому що в мене зараз фокус на порядку у всьому.
От, і тут мені це дуже важлива сфера. Ви можете її або забрати, да, якщо вам це не супер важливо, або її залишити, ну, або замінити чимось іншим. Далі. Розвиток. У мене тут духовний і особистий, тому що деколи розділяють духовний і особистий, у мене це разом. І друзі, і оточення. Це теж одна така сфера. Отже, ми ці сфери тут собі прописуємо, да, і далі замальовуємо, на яку кількість балів від 1 до 10 ви оцінюєте кожну сферу. Я дуже рекомендую робити це уже відразу, да, от приступати до цього відео, можна зробити паузу.
Дуже надіюсь, що ви дослухалися і зараз оцінюєте свої сфери життя.
На планування потрібно реально виділити час. Це не година, це навіть не дві, це навіть не день. Да? Ви маєте просто зрозуміти, що це дуже важлива частина, якою ви будете користуватися цілий рік. І для цього потрібно приділити час. Наприклад, я в цьому році дійшла нарешті <laughs> до того, що я дозволяю собі цілий січень виділити на планування. Я не кажу, що в мене все інше на стопі, <laughs> да, я там тільки планую кожен день. Ні. От, але я собі дала січень для того, щоб роздуплитися, що я взагалі хочу. От, написати, мати час оце все написати, тому що ми писали з чоловіком в ресторані це, ми зробили половину. Далі я писала вдома, ще виділила, ну десь, ну не знаю, годину, наприклад. В ресторані ми писали 2 години, вдома виділила я годину. І далі я ще планувала в ком'юніті жіночому, але то ми планували квартал. Да? Але я вже спиралася на ось це, тому що в мене вже це було. І далі, що найважливіше буде, це я вас так підготовлюю до того, що буде далі, це написати ось цей весь план, да, його зробити по місяцях. Тому що дуже важливо, я раніше робила трошечки не так. Я робила раніше, я все-все писала, і кожного місяця я до цього старалася повертатися, не завжди вийшло. Я поверталася і дивилася, ага, що я звідси ще не втілила. Але насправді це трохи важко кожного місяця себе заставляти, сідати і дивитися, що ж я хочу зробити наступного місяця. Дуже круто працює, я вже так 2 роки пишу. Я собі зробила таблицю, там, де по місяцях. Ви можете це зробити просто. Ви можете просто брати аркуш і розділяти його, наприклад, так, чик, чик, там що буде 6 місяців, ось, півроку. Да? І писати там січень, що я хочу зробити в січні. Да? Я це взагалі на комп'ютері набираю, мені так легше, тому що потім я можу це міняти, передруковувати. Ви отут написали, і дуже важливо от ті всі пункти, про які ми будемо говорити, сюди внести.
Давайте по порядку. Це я просто це проговорила для того, щоб ви розуміли, що вас чекає. Тут, може, поки я говорила, ви вже щось заповнили, да, розфарбували собі, написали, і далі я вибирала пріоритети. Які ж пріоритети? Ви маєте виділити собі одну, дві, максимум три сфери, яка буде в пріоритеті. Тобто, що би не сталося, да, ви розумієте, що це тема номер один, і ви цьому дійсно приділяєте час, навіть якщо це важко. Да? І дуже важливо на цьому зробити фокус. Да? І далі, коли я відразу писала, до речі, я відразу пишу тема пріоритет, яка нам номер один. З цих трьох вибрали номер один. От, в мене, наприклад, тут здоров'я і спорт. І я пишу, що мені потрібно зробити, конкретні дії, не щось таке десь там захмарне, неясне, конкретні дії, що я хочу зробити, щоб покращити свою сферу цю. Та? Тобто, які мої дії приведуть до того, щоб потім, там через півроку чи в кінці року, я буду оцінювати цю сферу набагато більше. Да? Там, наприклад, було там 6, наприклад, хочу, щоб було 8. Да? Що мені для цього потрібно зробити, щоб я оцінила себе в кінці року на ось так. І я пишу, пропоную зупиняти і писати. От все, що приходить в голову. Спочатку це може бути непросто, от, якщо чесно, але далі ви можете, чому я кажу, що вам треба час, да, на це, от місяць теж хороша ідея тут для того, щоб дописувати. Можна написати спочатку саме важливе те, що приходить в голову, от написати його те, що ви точно зробите, да, і далі ідеї, що би ще зробити. Ну, наприклад, якщо здоров'я, що можна по здоров'ю зробити? Зробити чекап, там, піти до остеопата, там, перевірити, не знаю, родимки мені треба перевірити. Багато-багато різних моментів, там, де ви розумієте, що вам щось потрібно, наприклад, зробити для здоров'я. Там, чи фізичну активність додати, чи якісь живі каші, наприклад, зранку додати, от, чи більше їсти салатів. Да? І причому далі тут дуже важливий момент, тому що якщо ви напишете тільки оце і тільки оці пункти, воно не запрацює так, як має запрацювати. Тому що коли ви пишете отак по кожній сфері, прописуєте свої ідеї, що вам хочеться, яким чином ви хочете підняти, да, ось цю оцінку в цій сфері, от, ви далі маєте розуміти, коли ви це будете робити. І тут якраз дуже важливий оцей пункт, там, де по місяцях. Ви собі на кожен місяць розписуєте, коли, що я буду робити. Да? І далі, коли ви плануєте місяць, Ви розумієте, ага, в цьому місяці я маю там, наприклад, йти на чекап. Значить, ну тобто і гроші нам потрібно на це виділити, і час нам потрібно на це виділити, і плюс після чекапу будуть якісь там, наприклад, закриття дефіцитів, на це теж потрібен час, ресурс, фінанси і так далі. Да? Тобто це все планується. Дуже важливо, коли ви пишете ось це все, ви стараєтесь прописувати його хоча б за один-два підходи. Да, отак прям, знаєте, велику кількість написали. Я деколи залишаю місце, ось дивіться, в мене отут є місце, і ось тут, наприклад, в мене буде місце. Якщо в мене щось додасться, я собі допишу ось тут. Я собі залишаю це, тому що я писала від руки, от чомусь мені так хотілося цього року. От, і я місце залишала, тому що може щось додатися, та, щось я забула, я в процесі дописую. У мене ще є купа різних списків, бажань, я їх теж передивляюся і думаю, коли ж це я що хочу здійснити. От, що мені важливо. І коли ви ось це все напишете, далі можна приступати до найважливішої частини планування. А найважливіша частина планування – це те, що я вам говорила, розділити по місяцях. Тому що раніше я колись писала, типу, до якого числа я маю все здійснити, але знову ж таки воно трохи киряво працює, ця вся штука. От, тому по місяцях розділяти геніально. От, тому що коли я розділяю по місяцях, я бачу переді мною 12 місяців. Для мене було велике відкриття, що, виявляється, рік – це не так вже й багато. І реально, якщо ти хочеш втілити якусь особливу свою велику мрію, ти маєш дійсно робити кроки, причому кожного місяця, кожного тижня, кожного дня. Да? І це таким чином і розвиває якусь таку самодисципліну. От, і далі ти розумієш, що ти рухаєшся. Ще хочу проговорити про ось ці якраз великі цілі, да, тому що в мене, наприклад, піднявся дійсно великий страх, коли я почала, ну не то, що почала, коли я вже запланувала більшу частину, і я побачила, скільки в мене всього багато, <laughs> я побачила, наскільки великі класні плани у мене є, да? І моєму мозку стало страшно, да? Тому що, типу, я не знаю там, де, як це втілити, о Боже, там мені стільки всього потрібно і так далі. От, але я почала себе зупиняти, і я використовую техніку роботи зі страхами. В будь-якій незрозумілій ситуації, якщо в мене піднімається якась штука внутрішня, да, що я чогось боюсь, я просто відкриваю свої питання по техніці роботи зі страхами і починаю виписуватися. От прям брати ручку, руку, <laughs> ручку в руку, чи навпаки, рукою ручку, і писати, що мені там страшно. Ця техніка роботи зі страхами – це ідеальний варіант, тому що як тільки щось в мене підступає, я просто сідаю, виписуюся і бачу, що відбувається. Тому що з тюрми не може вийти той, хто не знає, що він в тюрмі. От, ми не можемо вийти зі страху, поки ми не розуміємо, з яким страхом ми маємо справу. От, і тут дуже важливо його витягнути все на поверхню, виписати, причому рукою дуже класно виписувати, тому що нейронні зв'язки краще формуються рукою. І ми це все, коли виписали, ми розуміємо, що ага, ось тут у мене так. Да, от, навіть чому техніка роботи зі страхами, вона класно працює? Тому що коли ми виписуємося, рівень страху у нас починає зменшуватися. Там якраз продумані так питання, да, щоб розкрутити найбільший страх і перевести його в адекватні якісь дії. От, це геніальний варіант, чесно скажу, тому що я дуже часто його прям беру, <laughs> відкриваю і починаю працювати. Я знаю, що будуть зараз питання до техніки роботи зі страхами. Внизу я вам залишу посилання на ось цю техніку роботи зі страхами, яку ви можете купити всього за 100 гривень. От, там так буде все налаштовано, що ви просто заходите по посиланню, і там уже після оплати вас відразу переводить туди, куди потрібно, і скидає вам ось цю техніку роботи зі страхами, ви її відразу получаєте і зберігаєте собі і користуєтеся на здоров'я. Тому що зі страхами з ними не потрібно боротися. Страхи свої внутрішні вам потрібно розуміти. Вам потрібно з ними познайомитися, подружитися і договоритися, яким чином вам рухатися далі. Да? Тому що якщо хочеться, але страшно, значить потрібно шукати, що саме страшно. От, і взагалі, ви знаєте, я, напевно, не знаю жодної людини, якій не було би страшно. Да? Взагалі страх – це нормальна функція людська. Да? Просто з нею потрібно навчитися працювати, потрібно навчитися розуміти себе, а що справді я боюсь, а чому я це боюсь, а що мені з цим робити, які є вигоди того, що я це не роблю. От, тобто ось ці всі такі моменти, вони якраз розкручуються з технікою роботи зі страхами. Тому дуже рекомендую придбати цю техніку і мати собі такий класний інструмент, який буде дійсно підтримувати кожного разу. Ви ж можете користуватися ним до протягу всього життя, да, якщо буде потрібно. Якщо раптом вам буде незрозуміло, важко, да, з цією технікою там розібратися раптом, але вона насправді дуже проста, ви можете написати мені Інстаграм Альона Венера. І ми з вами домовимося про консультацію і проведу, я вам допоможу, да, поглибитися глибше за допомогою питань і різних наводящих моментів для того, щоб ви себе розуміли набагато краще. От, тому, якщо кому потрібна консультація, будь ласка, звертайтеся. І отже, ці великі цілі, вони можуть наводити страх. Да, якщо ми попрацювали з технікою роботи зі страхами, уже стало набагато легше. Якщо не стало легше, ми пишемо те ж саме ще раз, значить щось не допрацювали. От, повторюємо цю техніку роботи зі страхами доти, доки не зрозуміємо. І якщо є велика якась ціль, ми там просто пишемо, ну не знаю, там, купити машину. Да? По-перше, пишемо там, яку машину, приблизно коли, да, в якому стані, якого року, там, чи це нова з салона, да? Можливо, приблизно якого кольору. От. Але ви маєте розуміти, що саме ви хочете. І коли ця ціль написана, це велика ціль, да? Тобто до неї потрібно дійти, наприклад. Для того, щоб до неї дійти, або потрібно десь отримати гроші, так, хоп, відразу, або потрібно на це відкладати, да, якусь частину. І ми плануємо це в бюджет. Бачите, воно все взаємозв'язано. Що звідки? От. І таким чином ми ось цю велику ціль розбиваємо на місяці і дивимося, що нам потрібно зробити для того, щоб дійти до цієї цілі. Або там, наприклад, яким чином хтось нам десь може допомогти. Да? Тобто розбиваємо цього слона от, на маленькі кусочки. Ви можете навіть догуглити, ще собі дочитати, якщо не зрозуміло з моїх слів, про техніку слон. Да, як ми великі цілі розбиваємо на маленькі підпункти і з цього отримуємо план дій. Давайте я на своєму прикладі розкажу про, наприклад, ну, в мене перше, що прийшло в голову, це здачу на права. От, тому що я її відкладала минулого року, але я все ж таки хочу здати на права. Мені це страшно, я знову ж таки буду сідати в техніку роботи зі страхами. От, виписуватися, що саме мені страшно, які страхи в мені сидять, що може там статися найгірше і так далі. І коли я зрозумію, да, в чому мій страх, як з цим працювати, я маю далі сісти і розписати цю ціль на дрібні пункти дії. Да? Тобто я пишу, там, наприклад, здача на права, що вона включає в себе? По-перше, знайти школу. По-друге, зрозуміти, там, скільки це коштує. По-третє, мати, да, ці кошти, відкладати, знайти, отримати, заробити, не знаю, будь-яким варіантом. От, щоб оплачувати. Да? Плюс тут ще потрібно час на заняття, да? Тому що там 2-3 рази в тиждень, деколи там і по годині, і по дві, і деколи і по три вони ставлять. Да? Тут потрібно вибрати Від школи в залежності. Далі на це потрібно буде знову ж таки виділяти час в плані того, щоб їздити, да, вчитися їздити. От. І наступне там здавати в екзамени, да, там готувати там якісь, не знаю, бумажки, напевно, щоб отримати права. Ну, я маю на увазі бумажки, документи. От. І ось кожен цей пункт, він має розділитися, да, по місяцях. Коли, в якому місяці я що роблю, яку задачу я закриваю. Якщо буде просто написано здача на права і не буде дати, і не буде оцих маленьких дій, я не дойду до отримання прав. Да? Тому що якщо просто є отримання прав, то тобто це займає досить тривалий час, ну не знаю, там, мінімум 3 місяці. Да? І мені на протязі цих 3 місяців потрібно робити ці дії. Які дії робити, в які саме 3 місяці, це дуже важливо собі запланувати. Тому в будь-якому випадку ви, якщо бачите, що у вас є велика ціль, тривала якась, або щось велике, якась велика покупка, ви маєте її розділити на маленькі частинки. Не знаєте як? Приходите до мене на консультацію. Колесо балансу, яке ви прописали і написали дії, які допоможуть покращити, да, оту оцінку, покращити якусь сферу, ви маєте більшість, відсотків 80, перенести в помісячні плани. Да, що я роблю в цьому місяці, якесь, можливо, саме головне. Деякі бувають такі плани, які, ну, ти і так розумієш, що ти їх будеш робити. Да? Ти можеш, наприклад, не вносити це прям все-все-все. От, але більшість таких планів, які в фокусі, да, на місяць їх обов'язково потрібно вносити. Планувати, вносити і, знаєте, я зрозуміла, що якщо заплановано, є більша вірогідність того, що ти це зробиш. Тому що якщо в мене в календарі мелькає те, що я маю там зробити якийсь пост, я його зроблю. Якщо воно мені не мелькає, я така, ну там треба десь колись, напевно, може пост зробити, і нічого воно не робиться. Воно відкладається і відкладається. А ще планування, воно зменшує рівень стресу. От, як не дивно, да? Особливо, коли планувати з любов'ю, да? Не нагружати себе, а додавати якісь кайфушки. Я, до речі, от хочу поділитися. Я цього року вирішила, що буду робити собі, ну, я б сказала, челенджі, аскези, да, про кайфушки. У мене буде кайфушка тижня, кайфушка дня, наприклад, кайфушка місяця, для того, щоб в мене це теж був як фокус уваги. Тому що я зрозуміла, я спробувала минулого року так деколи поробити. От. І я зрозуміла, що це мене дуже наповнює. От якщо вам важливо, да, що не просто планувати якісь там робочі моменти, от, а планувати щось для себе, для своєї енергії, ви прям вписуйте це для того, щоб ваш мозок розумів, для чого взагалі я це все роблю. Да? Не просто там десь бігти до якоїсь цілі, а робити це з насолодою, да? Що я отримую, яку кайфушку, да? Де мені має бути кайфово. Навіть якщо в роботі можна прописувати, я отут хочу кайфанути, да? Не просто там от, бо потрібно зробити, да? От більше з позиції хочу. Не зупиняйтеся, будь ласка, тільки на колесі балансу, тому що якщо ви на ньому зупинитеся, то буде підніматися оцей якийсь або страх того, що дуже багато всього і вже потрібно зробити, да? І таким чином ви себе наче блокуєте, нічого не робите, тому що коли є страх, що, о Боже, дуже всього багато, все складно, нічого не робиться. От. І другий варіант це може бути, коли ви оце все написали, просто поклали собі в шухлядку і далі до цього не повертаєтеся. Так дуже часто може бути. От, тому що немає розділення по місяцях, да? Ви не розумієте, коли, в який період, що ви маєте робити. Я розказала все, я розумію, що я з цього могла зробити якийсь там платний марафон чи що ще, але цього року я вирішила поділитися просто так, тому що хочеться, щоб ви планували, досягали своїх цілей і робили це незалежно від зовнішніх обставин, да? Тому що має бути внутрішня опора, яка допомагає вам в цьому. Що би не сталося, є якісь пункти, які ви все одно будете робити. Ну от, що би не сталося, да, от, наприклад, я все одно там мама дитини, або там я все одно там людина, яка, да, от є в мене якісь варіанти дій, які я можу робити в будь-яких обставинах. Ну, от, наприклад, навіть там зарядку, я можу робити її скрізь, що би не сталося. Тому я бажаю вам класно спланувати наступний рік, зарядитися, побачити цей рік от прям на плануванні і зрозуміти, що вам хочеться, куди хочеться рухатися і які кайфушки собі додати для того, щоб це все проходити в задоволення. Причому навіть якісь величезні цілі, їх теж потрібно проходити в задоволення. І якщо є якісь такі перенапруги, розуміти, а де мені потрібно призупинитися, де мені потрібно додати турботи про себе. Не забувати про цю турботу про себе кожного місяця, вписувати це в план, тому що в мене багато років було ось такий план по роботі, що мені потрібно зробити там по якихось проектах і так далі. І от такий планчик на цілий рік, про те, що би там мені зробити для себе, там може десь чуть-чуточку. От, тому не робіть, будь ласка, моїх помилок, плануйте в балансі. От, для цього і є колесо балансу.
От, і я бажаю вам гарного продуктивного року і натхнення на здійснення ваших планів. Все, з вами була Альона Венера. Надіюсь, це відео було на благо. Якщо є якісь питання до відео, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, щоб я знала, можливо, на наступний рік я зніму відео якраз більш розгорнуте, да, з вашими питаннями. А можливо, зніму ще цього року, якщо будуть якісь дуже-дуже класні питання. Буду дуже вдячна за ваш фідбек і гарного планування. Ах, да, ледь не забула. Підписуйтеся, ставте лайки, про коментарі я вам сказала. Буду вдячна за підписку, тому що ціную кожного, хто на моєму каналі, хто дивиться, стараюся для вас знімати класні відео.